Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні в етері «Бібліотайм» Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Володимира Короленка зустріч з Юнісом Аскеровим. Юніс Аскеров – учасник Революції Гідності, координатор в Чернігівській області самооборони Майдану. Юнісе, розкажіть нам, будь ласка, про події 2014 року, все, що відбувалось в лютому на Майдані. Як ви потрапили, як ви там взагалі перебували, про ось ці події, про свої спогади, поділіться з нами, будь ласка.
Ну, насправді Майдан – це не місце, про яке хочеться згадувати зі сльозами. Там дуже було багато чого цікавого, доброго, ну, щирого. Туди приїжджали люди з усієї України, знайомі приїжджали з Луганської області, їх там залякували, що бандерівці, фашисти всіх уб'ють, а доходило до того, що вони там десь послизнулися, їм одразу 5 чоловік подає руку, всі вічливі, всі привітливі. Для них це був шок. Я на Майдан потрапив вже 10 грудня, коли розігнали урядовий квартал, тоді вже зрозумів, що далі сидіти не можна, треба щось робити, бо так і просидимо всі постійно в страху, чогось боячись. На Майдані дуже запам'яталась якраз молодь. Хлопчики 15-16 років, вони були без страху, вони могли по 5 разів перепригати через ту барикаду поперед вже загартованих людей, котрі мали якісь опити і чимось могли протистояти. Молодь якраз була рушійною силою. Що дуже сподобалося, що в них не було страху. Так само вони з Майдану пішли на фронт. Йшли і старші, багато, моїх ровесників, багато старших людей йшло, але якраз оця молодь. Це була енергія, я не знаю, як це правильно описати. Ось лежить цікава книжка про добровольчі батальйони. Доходило до того, що нам дзвонили з добровольчих підрозділів і казали, забирайте своїх малолеток додому, діти повинні сидіти вдома, а не на фронті з автоматом. В принципі, я не можу розділяти ці дві події, тому що це і є, ну і був тоді початок російської агресії.
Юнісе, скажіть, будь ласка, ось ви говорили мені 18 лютого, що трапилось? На жаль, 20 лютого вас вже в Києві не було. Що відбулося?
Ну, 18 лютого всі йшли на так званий марш вимагати відміни цих драконівських законів. І всі йшли з таким: ми переможемо, у нас буде багато. Ну, ті, хто був ближче до сотників, ми вже, в принципі, знали, нас попереджували, що просто так нам ніхто свободу не віддасть. Я навіть дзвонив своїм знайомим, котрі їздили там помахати прапорцями чи що, і казав, не їдьте, бо може бути лихо. Потім почалася хода, яка вперлася в ряди Національної гвардії, поліції, міліції на той момент. І вже на початку були, я підозрюю, що це була провокація якраз зі сторони співробітників міліції на той момент. Вже почалися бійки, почались заносити в дом офіцерів хлопці з відірваними руками. Хоча нас ще, коли ми збиралися біля метро Хрещатик, всіх перевірили, щоб ніхто з собою ніякого ні палиці, ні, не дай Бог, ножа чи зброю не взяв. У нас була мирна хода. Ну і, як завжди, мир закінчився бойнею.
Кровопролиттям, так? І ви теж були поранені.
Ну, так, я був поранений. Ми якраз з нашою сотнею стояли на кріпосному провулку, охороняли підходи до будинку офіцерів, де зробили тимчасовий шпиталь. І вже коли всі відходили, наша частина сотні, франківська сотня залишилася прикривати, щоб люди всі мирні могли відійти. Вже тоді я бачив гільзи від автоматів, але не звернув на це уваги, може хтось щось виронив, ну, бо тоді ще літали виключно гумові кулі. Мені тоді під китайським посольством прострілили плече, і ми відходили до Майдану вже як могли.
Там ті, хто міг ще триматися, вони робили барикади на Арсенальній, а ті, хто вже, ну, як я був поранені, відходили до мене. І це було і страшно, і не було можливості відступати, тому що ми йшли вже побиті, поранені, а люди перехожі нас підтримували. Ну, я не можу це передати словами, це якийсь був підрив емоцій. Потім ми дійшли вже до Жовтневого палацу, тоді ми назвали Палац Свободи. Там я зайшов на перев'язку, почався штурм Беркуту, всіх евакуювали. Я побіг забрати речі нашої сотні, там були у людей ноутбуки, фотоапарати, ну, різні речі. Але не встиг, Жовтневий вже захопили співробітники Беркуту. Я потрапив до них в полон. Ну, мені пощастило, що виріс кріпким, тому що коли мене там катували і намагалися дізнатися, чи я машина на чернігівських номерах, вже там двоє чи троє хлопців лежали, не дихали. Я сам багато разів вже збився з толку, втрачав свідомість, просипався від ударів, мене все питали, і потім вже нарешті так стало легко, відпустило, думав вже все. Нічого. Такий приємний говір такий тернопільський. Мені каже, чоловіче, бігти зможеш? Я повертаюся, стоїть хлопчик з внутрішніх військ. Кажу, спробую. Він мене підняв, провів до парканчика, показав пальцем, каже, біжи, там наших немає. Я ще обернувся, хотів його запам'ятати, але очі були залиті сльозогінним газом, чорною фарбою з балону. Я погано його запам'ятав. Хотів його потім після Майдану знайти, але так і не вийшло.
Ми розуміємо, це такі жахіття, їх дуже важко згадувати, але ми сьогодні цю бесіду ведемо не просто так, тому що дійсно, по-перше, цими лютневими днями ми вшановуємо пам'ять героїв загиблих, героїв Небесної Сотні. Ми вшановуємо героїв, які сьогодні поряд з нами, які вистояли в ім'я того, щоб сьогодні наші сучасники, наші українці розуміли, що ці хлопці, дівчата, взагалі люди, які вистояли на Майдані, вони дійсно боролись за свободу України, боролись за краще, світле майбутнє нашої держави, щоб ми з вами жили в мирній країні. І тому ми маємо пам'ятати ці події, маємо шанувати цих людей, спілкуватися з ними, тому що Час минає, змінюються покоління, змінюються погляди, але ось ці події і факти, вони вже сьогодні це історія, вони мають бути незабутніми. І зараз я хотіла ще до Юніса звернутися з таким питанням, ось коли ми з ним спілкувалися на початку розмови, він сказав, що тоді ще в 2014 році, коли він їхав одного разу на Київ, до нього в руки потрапила книжечка Тетяни Покалюк. Ось зараз вона перед нами лежить. Це така, здавалося б, дитяча книжка з віршами. Скажіть, які враження викликали у вас ці вірші і що там відбулося в автобусі?
Ну, я був вражений. Ми їхали на Київ на річницю якраз Майдану і везли заступнику голови самооборони Майдану Роману Орищенко на подарунок цю книжечку Тетяни Покалюк.
Ось можете показати нашим глядачам.
Ну, він як голова Пласту, займається молоддю, хотіли подарувати. І я просто відкрив її почитати, бо в автобусі не було чим зайнятися. Коли я доїхав до Києва, весь автобус був залитий сльозьми. Ця книжечка дуже... Ну, в ній нічого такого страшного немає. Дитяча, гарна книжечка, але викликає божевільні емоції, зразу згадуєш ті часи і десь жалієш, що не зміг комусь допомогти, десь радієш, що всі твої повернулися додому.
Я хочу звернути увагу, адже серед учасників Майдану були і молоді люди, і старші. Наймолодшому Назарієві Войтовичу лише 17. Ось він також на обкладинці цієї книжки. На жаль, цей хлопчинка загинув. Найстаршому було Іванові Наконечному 82 роки. І зараз я б хотіла буквально 4 рядочки зачитати вам з цих віршів, які написала Тетяна Покалюк в пам'ять про наших героїв. Раптовий біль і щось гаряче по тілу хлопця розлилось, і світу білого не бачить, і мов провалюється в щось. Дійсно, ці рядочки, ця сторінка історії дуже сумна, трагічна, але вона ось поряд з нами, це все відбувалося ще зовсім нещодавно. Сьогодні в бібліотеці Короленка створена книжкова виставка «Ангелу Майдану». І цими днями ми вшановуємо героїв, розповідаючи і військовослужбовців Національної гвардії, і студентам, і просто читачам, які приходять до нашої бібліотеки, про героїчний подвиг наших побратимів, учасників Майдану.
Майдан, ви знаєте, 2014 року перейшов в самооборону, формувались добровольчі батальйони, і 14 березня ми вшановуємо День добровольця. Скажіть, будь ласка, Юнісе, як подалі склалася ваша доля? Як так вийшло, що ви потрапили до добровольчого батальйону «Закарпатська Січ»?
Ну, далі почали приходити новини з Криму, потім загорівся Донбас. У нас якраз в Чернігові був сформований перший добровольчий батальйон, але у батальйону Дніпро було більше фінансування, і вони швидше вступили до лав. Тому що вважається першим батальйоном батальйон Дніпро, а насправді формувався наш Чернігів був першим. І
Взагалі це правда, от я читала літературу, що в той час було створено 40 добровольчих батальйонів, тому що не всі військовослужбовці на той час були готові захищати країну, і тому люди формувались.
на той час армії як такової майже не було. Були частини, де офіцери між собою билися, половина хотіла здаватися, половина хотіла воювати. Були такі моменти, я там не хочу зараз жоден підрозділ образити чи якось криво про них сказати, але командир одного з підрозділів підходив і казав: хлопці, ви ж добровольці, майданівці, якщо щось починається, біжіть до нашого підрозділу, бо я впевнений, що мої будуть тікати, а ви хоча зброїтеся. Були такі моменти. Але та ж сама наша Десна, перша танкова бригада, вони з перших днів, наша навіть Чернігівська Нацгвардія з перших днів долучилися до оборони держави, і ніхто не думав, і ніхто вже не мірявся, ми були проти вас чи за вас. Поруч зі мною були і співробітники Беркуту, і міліції, і Нацгвардії. Ми захищали державу разом. Ми забули про наші чвари, тому що у нас була більша загроза. Ми могли втратити державу.
Так, в цьому і перемога України, що наш народ звик триматися разом в єднанні. І тому ми впевнені, що дійсно і в нинішній ситуації сьогодні ми також переможемо, тому що у нас одна держава, один народ, одна історія. І я з впевненістю можу сказати, що ось такі молоді люди, як Юніс, і сьогодні вийдуть на захист нашої держави. Ми завершуємо нашу бесіду. Хочу запросити вас до бібліотеки, оглянути нашу виставку, поцікавитись ще раз ось цими подіями, які описані в сучасній уже літературі. І давайте помолимось за нашу державу Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.